<clears throat> Всім привіт, друзі. З вами Denson і хто?
Якось ти сімерки.
І сьогодні ми будемо строїти, ну, продовжувати строїти наш замечательний городочок. Вже не будемо, я, я так не буду прям часто відосики випускати, буду вже більше стріми, навірно, що, тому що мені так падло це все монтувати, що ви не собі не представляєте. Так що я буду просто тупо стріми записувати без монтажа. Ой, так, раз. Я зараз хочу вгадати, що я буду робити. Чотири. Вгадайте просто, що я зараз буду робити. Да, я буду хоч, хоч ладно, я хочу зробити.
Я, бля,
Я хочу зробити, построїти абсолютно таке саме здання, як це, абсолютно таке саме, як це. І зробити між ними такий мостик, такий невеликий, такий тунельчик, типу як здання близнецы. Як Всемирний торговий центр в Нью-Йорку, чи де там це було. В Вашингтоні, Нью-Йорці, я не пам'ятаю. Так само тут раз, так, два, три, чотири. Хто не знає, як строїться в MINECRAFT ці круглі здання, я ну показую зараз.
П'ять.
<clears throat> Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я буду тако виступати чотири блока.
І.
Раз, два, три, чотири. Вчимося считати разом з Denson. Раз, два, три, чотири.
Сігма.
Та, тобі полезно, Костя, кстати. Ладно, шутка. Будемо зараз ламати ці блокандри, блочки ці будемо ламати від зарядки, чи не від зарядки.
Кемрі!
Мабуть. Що? Кого?
Кемрі!
Чи?
Тойота Кемрі! Кемрі, Кемрі, Кемрі.
Попроси тебе не здавати цей звук.
Це Тойота Кемрі!
Та яке Toyota Camry, боже, тут нема Toyota Camry.
І-
Текст. Ну, ладно, не знаю. Беремо зараз будівель, будувати, будувати стрімецем.
А. Я не знав, що Toyota Camry нема в MINECRAFT.
Що?
Я не знав, що Toyota Camry нема в MINECRAFT.
Ну, так нафіга ти зараз це все говориш, задовбав вже мене. Давай ти будеш нормально себе вести, пожалуйста. Ти мене бісиш. Чуть.
Мені весело.
Так що спокійно. Спокійно веди стрімесенс.
Ой,
Просто строй. Що ти будеш строїти зараз, а?
спокійно.
Костянчик, що ти зараз будеш строїти, а?
Де це?
Окей, давай, а, а після торгового центру що ти будеш строїти?
Не знаю.
Я тобі советую якийсь небудь, або зроби домик бублік, оцей от. Кстати, хто не знає, ви знаєте, я думаю, я вам хочу зараз ще показати. Оцей домик бублік ми строїмо. Він же у нас получився, тільки він зайняв третину нашого города зайняв цей бублік. Ну, зато прикольний. Тобто тут того такого всередині пройомчик такий є. І тут можна щось робити. <clears throat> Тут буде така як тераса невеличка. Потім ми ще зробимо етажі, але мені так лінь їх робити, що я їх не буду робити. По факту ми це, це здання построїли, але ще не построїли. Ну, коротше, да, плюс-мінус.
Прикольно.
Кстати, друзяки, я вам забувся показати, я построїв оце от дуже прикольне здання.
Отаке от просто плоске здання, таке, ну, панельне таке здання, як у нас є таке, ну, як не прям панельне, ну, таке обичне таке прикольне здання. Тупо небоскреб, обичний, просто обичний, обыкновенный небоскребик. Думаю, вам нравится. Я же тут зробив оці, от, щоб світилися по бокам штучки.
Да, обыкновенный. С ленточкою светящей.
Ні, то що нормальний небоскреб, реально. Ну, обичний просто. Зараз хочу тут.
Ну, просто ты ленточку добавил. Ленточка. Ленточка.
Яка ленточка?
Ленточка.
Тут це, це воно просто світиться, так і все, це я так для красоти добав. Ну,
Кажется, все, все, не все равно не, об- не, обыч, необычный уже.
це та технічний етаж, це технічний етаж. І так воно виглядає з висоти.
<coughs> Сорян.
І якщо ми сюди впадемо, це по факту буде, мабуть, що мій етаж, ладно, ні, не мій.
Сорян,
Ладно, може бути мій. Але я тут не хочу жити поки що, я все-таки живу в тому сусідньому зданні, ви знаєте, да, в якому. У цьому я живу зданні зараз по ігрі. Ну, ви, напевно, що не знаєте, але я потім вам покажу свою квартирку. <clears throat> Ігрову.
Я потом.
Ладно, пофіг.
Ні.
Зараз будемо строїти ми це здання, ви зато побачите, як я... Кстати, ви зато побачите, як я строїв оце здання, оце здання ви побачите, як я строїв за кадром. Бо я його за кадром строїв, ви можете побачити, як я його строїв.
Мені прийшла ідея, як, як можна назвати цей торговий центр. Я його переназву.
Ну, так, золоті руки. А, ні, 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 то замок він називається.
Торговий центр, сам весь.
Ну да, то замок він називається, вроде.
Ні, не замок, я передумав, бо знаєш чого? Бо він пос- постійно буде в різних формах. Я через це його назву, переназву.
Ну ладно, давай. Яким? Як, ну?
Е, кривоформий.
Да, та ж це ні, це взагалі не назва. Давай кривоземний. Ні, ні, ні. Ну ні, ну так взагалі, це не назва, це якась така.
Так він буде всіх, віз- з двох з всіх сторін тако буде, в різні сторони якось буде виглядати так.
Що, криворуки чи як? Як, як, як ти його назвав?
Торчати. Торчати просто буде, торчати.
То як ти його назвав, я так і не поняв.
Ну, ти побачиш, що, наприклад, етаж тут а, для, для тро- цього, для магазинчика тут такий, такий, я не знаю, як це сказати, такі ц-
Ну, виступи, коротше, то що, як ти його називаєш?
виступ. Багато виступів просто, багато виступів буде.
Ну, то як ти його називаєш?
Виступаючий.
Хе, давай просто біленький. Торговий центр біленький просто. Він по факту ну, тупо весь білий. Ні, давай реально біленький, як будто це назва прям для нього біленький. Тим більше все зараз не йде. Ні, давай реально біленький, реально, хороша ідея. Біленький.
Третій етаж тут, а, тре- на третьому етажі буде обрізано ця часть, там де оцей.
Хоча ні, давай не біленький, давай хай буде.
Ти стройматеріалів здоров'я.
Я хочу, м, по факту біленький, це можна назвати якийсь обичний магазин продуктів, а це хай буде. Хай буде. м, <clears throat> Рукожопний, не знаю. Ладно, придумай назву собі, а я поки що буду що делать? Ну, я буду строить небоскребик.
Ну ти геній просто.
Ну да. Тільки треба на такій самій висоті, як цей построїти. А при- А це висота яка? Приблизно. Це у нас висота десь двісті з чимось, там двісті сорок.
Так, от двісті сорок сім. На двісті сорок сім висота.
То туалет поломал. То туалет поломал.
Ага, ти. Коли сів на нього поламав. А, шутка. <clears throat> На двісті сорок сім ми вже закінчуємо строїти. І рівняємо висоту. Якщо висота повна топова, то все. Нормальна висота. Ще один блок. Ні, по факту тут ще...
Наконец-то его построят. Спустя веки долгие. Я его построю.
Да, топ.
Я его построю.
Ні, ще один.
И я его построю.
Ой, заткни свою... м- Лице своє заткни. Ти мене заколебав вже. Так, того ж зверху ті блоки добавлю.
Я его построю. Спустя полгода.
Да, реально, спустя полгода він цей топовий торговий центр построїв. Алілуя. Так, ти ладно, пофіг. Е, Беремо зараз достроїть.
А, парега, а, парега, а, а, а.
Константин, я тебе умоляю, просто мовчи. Жалко, що у нас зрителей немає, ну ладно. Скоро будуть зрители. Скоро будут, блин, зрители. Та йоханий бабуїн. Так. <clears throat> Це моя любима фраза, коротше, йоханий бабуїн. Це моя любима фраза. <clears throat> А, боже, як скрипить це, це крісло. Константин, а ти що делаешь? А, торговий центр, точняк, боже, забувся вже.
Ебашу.
Просто співаєш постійно, ти вже задовбав, я вже збиваюся за тебе. Чупакабра не доделана. Боже, як це сложно буде строїти? Мені так лень, якщо чесно, зараз його строїти. Ладно, я не буду прям все весь строїти, наверное ж. Не буду прям весь його строїти. Тексти, тексти, текст, так, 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 траксти, так, текст, так, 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 П, П, Р, П, П, Т, П, Р, П, текст. <clears throat> Все, першу сторону сторону я вже зробив. Тобто, по факту, ну, вроде би так нормально. Так, ладно, я сніг виключу, тому що він трошки вже мені заважає. Ясно. Ну, дальше продовжаємо.
Не жарко.
Нічого страшного, потерпиш без снігу. Снігу, сні, що, все одно він роз, розтає. Що ти делаешь, Костянтинович? Що ти там оце от пердиш оце от постійно? Ага.
Кстати, ребятки, це останній день, коли ми теж ним джойстиком.
Да, він останній день зараз з джойстиком цим, тому що хештег ріп джойстику в, в чаті чи в коментарях. Зайдіть на мій стрім. Е... Йо? Знаєш що?
Що? А?
У мене стрім виключено. Точніше, в мене стріма нема. Я забувся нажати кнопку старта на стрімі. Йо. <laughs> Давай ще раз.
Ти прикалуєшся?
Ладно, шутка. Да я пошутив.
Ага, да, Шрек недоделаний.
Армагеддон.
Ну ти Шрек недоделаний.
Буде великий Армагеддон, якщо я, якщо ми не...
Ти Армагеддон довбанутий, успокойся вже, реально, бо я тебе зараз роз... Я тебе зараз розхреначу як ту жабу. Тебе зараз як ту жабу розхреначу, так що успокойся. Спокійно! Кость, ти що при... прибитий чи що, реально, я тобі кажу, успокойся, це ж... Ну це не смішно, це... Це виглядає, як будто ти... Це, це коли ти так робиш, це виглядає, як будто ти просто ї... ну, ба... дебіл, коротше, ну ти поняв. Ну, це виглядає, як будто у тебе якийсь даунізм, не знаю, ну це реально так виглядає, коли ти ці звуки здаєш. Ну все, все, ти в тебе, ти даунізм, все, в тебе даунізм, все, я так і понял. Дебіл, коротше. Не буду я з тобою більше записувати, наверное, ж. Так, е, достраємо здання. Друзяки, це останнє, наверное, що стоїм з цим дебілом, тому що він задовбав ці звуки вже іздавати. Оце от джезикати постійно, він якийсь прибитий, мені кажеться. Так що все добре.
Зіп, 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 зіп.
Ну, бачите, кончений якийсь. Ладно, шутка.
Ж ти сам кажеш, що не ругатись на стрімі, я сам ругаюся.
<clears throat>
What the fuck is the fuck?
Та потому що ти як дебіл себе ведеш. Ти самий умний.
Бип.
Я ж кажу, дебіл. А не друг. Ой, боже. Мені, друзяки, може, може ви зайдете на цей город, на цей мір і поможете мені, бо я так замучився вже. Константин, може ти мені поможеш?
Я в строю!
А мені насрать, що ти там строїш.
Забылся! Голову прострелил.
Що ти там прострелиш? Я тебе зараз голову відірву. І на кришу ніби цього поставлю, ти. Пристрели, пристрелить він мене. Пристрелить мені голову. Дуже розумний чи що? Ой-ой-ой, не туди. Ех ти, Константинович.
Что?
Константинович.
Всё!
А не дзо.
Всё!
Да не цьо, дебіл.
Ты расстроился здание, ты прикалываешься?
Ти баран, ти взагалі чуєш, що я кажу? Я кажу, я хочу, я типу як всемирний торговий центр, хочу здання построїти, блядь, і все. Хочу тупо здання зробити між ними мозі, що, блядь, непонятно, ну ти. Тугодум чи що? Боже, який ти баран. Ні, ну блін, це не смішно, це дебіл просто якийсь. Ну. Жалко, що запікати це не можу, конечно.
Помогите, короче, мне.
Ну,
Помогите, короче, мне.
торговый центр. Вот, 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 вот.
Торговий центр в нього там. Ладно. Чого ніхто не заходить, а? Зайдіть, пожалуйста. Ось він, давай, призывай, призывай.
Я чё, блядь, так, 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 так.
Призывай, короче.
А що
<coughs> Дебіл. Ой, ё-моё. Не зря кажу, що він трошки прибитий. При... Ти, да, прибитий. Прибитий.
Я ж призивав, що ти сразу ругаєшся на мене?
При... Бо ти як шимпанзіні бананіні, короче, себе ведеш. Ти шимпанзіні бананіні, короче, понял? Офіціально.
А сереберися бади, Denson каредисініда.
Так ти, Костя три сімерки.
Це в мене
Беребіти, шибити, карикаши, бедикши. Я тебе це заклинання читаєш, тебе що?
ти ж ти, ти ж себе, ти ж себе.
Тебе що, язик вище криші, чи що, що ти так оце от? І голосові зв'язки там танцюють дискотеку. Що тебе там. <coughs> Короче, як тобі треба настроєння спортити, походу. Щоб тебе воно настроєння не було і все. Ну, ладно. Потерпим, потерпим. Цього не... Цього... Цього дебіла. Так, ви на нього не обращайте внимания. Я просто зараз можу виключити звук до вечірки і все. Отаке, і все. Або тобі тупо заглушити тебе. Передурок. Або тупо заглушити його чортової бабушки і все.
Мені на днях прилетіло предупреждение на мій аккаунт. Прикиньте, блін.
На який аккаунт?
На мій аккаунт от PlayStation прилетіло предупреждение. Я можу заблокувати.
А чого? А чого? Що ти там робив?
Я, я тоді просто тобі написав ссылку на Google. І воно це вважає
А на що ти мені це писав вообще?
неправильним.
Понятно. Не, я, я всегда подозревав, що ти трохи бахнутий. Ну. Мені кажуть, що ти не тільки там ссылку на Google мені писав, но я лучше промовчу. <clears throat>
Тун-та, тун-та, тун.
Ці реально, чого ссылка на Google недоступна? Що там? Що там таке ужасно? Жалко, що на Google нема ссылки.
Зип, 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 зип.
Ти зізік недоделаний, Зюзя, успокойся. Ти баран, короче, ладно, все, я тебе буду тепер баран, бараном обзивати. Ти не проти? Та ні, ти не проти мені.
Ой, йоханий бабаяхан. Щас я хочу трошки достроїти це здання. Я не буду прям все достраювати.
Баян. Баян. Баян, баян, баян.
Пая, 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 да. Боже, а скільки тут етаж- етажів? дев'ятнадцять вроде би, да, всього здання етажів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять етажів.
вісімнадцять мільярдів.
Тут на чотирнадцятому етажі десь треба зробити мостик такий. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
І все.
Десь тут того треба вже зробити мостик. Я тут того таку зроблю позначку, щоб тут того треба зробити. Костя, пожалуйста. Уйди з цього мира.
<laughs>
Просто. Ладно. <clears throat> Ютуб це забанить, так що все. Молчим. Лучше б я помолчу.
Вийди з ігри. Вийди з ігри.
Не, вийди на хутор бабочек ловить. Ловить. Дебіл. Ладно, все, я зараз. Костя, я зараз реально виключу звук від вечірки, і все, ти мені не будеш мішати.
Іп.
Окей? Що буде, що це зіп твій недоділений, або... Е, то все, я виключаю. Давай нормально щось будеш робити. Це ж реально, я ж не шуткую з тобою. Ладно, пофіг, я вже, кстати, достраю. Якби, я- як достраю? Ну там ще пару цих панелей додати, пару рядків і все. Що, до того, що цих два рядка вроде би добавити і все. Да-да-ра-ка-рака, да-да-да, пара-пара, рапатакадіра, ката пара патара. Ладно, ще, ще чуть-чуть. Я не знаю, тут того мені робити, чи може тут зробити, типу, вход. А, я не буду робити вход, тут все одно ще дві цих лишились. Па-пара-па, все, Костя, давай реально заспокойся і все. Успокойся, окей? Заспокійся і все. Все буде добре. Ладно, все.
Я, кстати, вже е, до- е, дороблю цей дизайн третього поверху.
Все, зробив.
Я дороблю дизайн третього поверху.
Я сделал! Ура, блин! Н, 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 Н. Гелікоптер ти не сраний, успокойся вже реально, бо я тебе зараз розтерзаю, як ту жабу.
Чуть ще не доділана, ти йоханий бабуїн. Ні, я думаю, що десь тут того, що треба зробити краще.
Гелікоптер, гелікоптер.
Краще десь тут того зробити це от цю штуку.
Гелікоптер, гелікоптер.
Або тупо на самому вищому етажі зробити це реально можна ж. Типа це спеціальний туристичний етаж, там зверху технічний, да, реально тут того ж можна зробити. Без проблем, син.
Ти корова маляча, я пішла нафіг.
Ніфіга себе ти культурний нафіг.
Я до кого, не до тебе, якщо що.
Та мені насрати, все одно не йде так. Хоча я теж так роблю, говорю, ну пофіг.
Сігма.
Ага, Сігма, тільки не ти, а я. Так, все, тут того яке, біле чи ладно, скло обично візьму таке іменно. Прям скло стекляне візьму. Чи зробити тоноване?
Скло, скло, стеклянне, стеклянне, прям стекло, стеклянне, стеклянным, стеклянным.
<laughs> Помоги! Пожалуйста, спасите цього імбециліще просто. Спасіть мене.
Стекло, стекло, стеклянно.
Спасіть мене від цього імбецила, пожалуйста. Я хоч ти, терпіти цього конченого не можу. Цього дебіла.
Стекло, стеклянне, стеклянне.
Ти стеклянний чучундра. Ти просто говно.
Стекло, стеклянне, стеклянне.
Все. Я тебе говном обзивали колись.
Стекло, стеклянне, стеклянне.
Ти зараз будеш мене стеклянним. Потому що я тебе роз... роз... Потому що я тебе зараз розб'ю. Бо ти будеш стеклянним. І ти розсипешся, окей?
Стекло, стеклянне, стеклянне.
Придурок, заткни свою лице своє, пожалуйста.
Я даю мщу країни мрій, алло. Ти в курсі?
Що?
Я даю е, мщу з країни, з країни мрій.
Нічого не понял?
Я тобі мщ...
Ага, понятно. Що нічого не понятно. <clears throat> Ну, ладно, пофіг. Я, кстати, строю такий, типа, купол, понял? Типа, роблю такий купол, який, е, ну, тунельчик, короче, строю між зданнями такими. Цими. Хоч би що то його ніхто не розбив. Ну тут, конечно, броніроване стекло нафіг. Ну.
Мені написали хай.
Goodbye тобі, короче, наверное, напишуть. А хто тобі написав хай? Хаю хай.
Це мені якийсь мій друг написав.
Типа Вібере чи що?
Ні, не вібере, а в,
ГД. ГД.
в сповіщеннях ПСА пахрена мапа.
Сам ти хлінапа.
Я йому відповім.
Да, ой.
Я йому відповім, а що мені робити.
Що ти йому відповів? Іди на хутор бабочек ловить, як ти вмієш, да, чупакабра недоделана.
Ага. Він хоче пограти в Goat Simulator.
Понятно. Короче, Костя офіціально дібзелятор.
Зіп, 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 зіп.
Придурочний. Ді... Не то, що дібзелятор, а придурочний дібзелятор. В прямому смислі цього словення. Все, я в, в баню зробив цю штукенцію недоділений. Я сделал это! А! То хто ще можна зробити десант з парашутена. З парашута можна зробити десантування. Десь недалеко. Я б я по факту зробив. Ну я не знаю, де зробити тут зону для парашутистів. Може, не буде тут такого.
Так, подожди, я зараз а, на закриту вечірку, бо цей чел може зайти зараз. Зараз подивлюсь, що на закриту вечірку.
А я зараз зроблю відкритою. Ви. Все-таки я власник вечірки, йоханий бабай. Щас, погоди, под...
Ти прикалуєшся?
Що, відкрита вечірка? Що, відкрита вечірка?
Я не знаю.
Ні, все, я роблю відкриту вечірку. Вона закрита, звісно, була.
Прикалуєшся, чому вона зараз зайти?
Все, я роблю відкриту вечірку. Ну хай заходить, Альону, нормально, бля, з з афроамериканцем пообщаємося. Кимось там.
На халяві мене пограти в симулятор козла.
На честь тебе симулятор зробили. Ха-ха.
Ти долбойоб.
Сам такий ти придурок неділений. Ти так себе ведеш, що ну тебе нахрен, я тебе більше, я тебе більше дружити не хочу. Після таких. Короче, я зробив. А тут ще, звісно, робити і робити нафіг.
Що зробив жопу? Жопку прибив.
Що? Жопу собі прибереш? Ну давай, давай. Дебіл.
Ага, я, я це так теж хотів зробити, кстати.
Догнав, да, неужели, йоханий бабуїн?
Хто ж так хотів?
Тебе, конечно, несумістимо, но ти догнав, офигеть. Я в шоці з тебе прямо. Я з тобою, я тебе пишаюсь, дружбанчик. Ти просто very good. Тільки де мій ліфтерник дівся? Ось мій ліфтерник.
Ліфтерник!
Орник.
Уничтожь лифт.
Херорник. Нахрена мені уничтожати ліфт?
Оскучно.
Е-е, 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 е-е. Ти що, зубом подивився чи що, чи язиком? А, я поняла, ти своїм язиком подивився, бо ти так верещиш на, на, в мікрофон, що ти язиком подивився своїм. Хрена.
Боже, який він притруш. Ладно, як я по факту зробив. Як по факту ми будемо зараз що робити ще? Я думаю, що зробити. Ладно, давайте зробимо кришу.
Крутилка, перевертилка, крутилка, перпердилка.
Іди нахрен. Тільки етажі я вже хочу зробити в слідущу. Ну, за кадром вже зроблю, наверное, що етажі. Тільки не сьогодні, наверное, щоб потім. Ну, сьогодні, але вже не потім я ці етажі зроблю.
Климак.
Блядь, бляха-муха, не мішай мені.
Климак.
Костянтинович, не мішай мені, просто йди нахрен звідси, все. Нічого не делай, бо я тебе зараз розтерзаю, як тут жа- жабеняту. Ти дебіл? А, ні, вибач, все, все нормально, все, все. Ти ж паніні бананіні недоделаний.
Ок.
Чпок, чпок, да. Ну, чи як там? Чпок, чпок. І ще раз чпок. Чпок, чпок. Текст.
Ем.
Так, що, що казати, в мене цей? Дар речі пропав. Ну.
Ав.
Короче. У мене слова закінчилися, все.
Аб.
Я забув, я забув слова, короче. <laughs> Я слова, я слова забув.
Аб. Аб. Аб.
Абі-бабі, бабі-бабі, бабі-бабі.
Аб. Аб.
Я із-за я із-за чого при- я, я із-за чого притрушено слова забувся. Помогіть. Костя.
М.
Костянтин повішався. Ой, е, Колобок повішався.
Що?
А!
Иди на.
<laughs> Ти до кого?
Иди на хутор бабочек иди.
Ти, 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 ти зараз будеш бабочкою, якщо я, якщо ти мене посилаєш на хутір бабочок ловить, то ти зараз будеш бабочкою, а я тебе буду їсти спікером.
Э,
Ти треба бабочкою в мене станеш тоді. А говно недоділане. Чудик ти с...
а, э, э, о.
Костя говно, ко-ко-ко, Костя говно, Костя говно, Костя говно, Костя говно. Костя говно, Костя говно, Костя говно, Костя говно, Костя говно. Ладно. Друзяки, отакий у нас стрімець, наверное, на, ще не закінчити ще я не буду. Чи ладно, буду вже, наверное, ще да, закінчувати. Якщо вам цей стрімець понравився, то, ну, сподобався, то не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Сьогодні ми з вами построїли такі замечательні небоскребики, які я дострою потім за кадром, да. Ну, з вами був Denson і хто? Хто? Я понял, і, і Даун. Всім пока-пока-пока. Ну, точнее, ну да, все, пока.